Чи існує достовірний доказ наявності пекла? Адже багато хто вважає, що пекла немає, Бог – це любов, а пекло – це лише смітник, який був за Єрусалимом. Але насправді історія людства загалом і війна, яка зараз вибухла, показує, що пекло є. Все людське буття просякнуте насильством, жорстокістю, терором, війнами, стражданням тощо. Цивілізоване суспільство двадцятого та двадцять першого сторіч з його жахливими війнами в Сирії, Україні та інших країнах доводять, що пекло існує на землі. Значить, тим більше воно є і у вічності. Все, що відбувається у нашому світі, це лише відображення духовного світу. Світло і тьма, Бог і сатана – все це духовні реалії, і ми бачимо їхнє відображення у нашому матеріальному вимірі. Подібно до того, як Бог сказав Мойсеєві побудувати скинію за небесним зразком, і він виконав волю Божу. Так само люди стали служителями сатани і влаштовували пекло на землі.